Привіт, друзі! Розглянемо таке завдання на використання властивостей показникової функції. Знайдіть найбільше значення функції y дорівнює 1 шоста в степені х на проміжку від мінус 2 до 3. Отже, маємо з вами ось таку функцію. Оскільки x, тобто аргумент цієї функції, розміщений у показнику, то це показникова функція. Показникова функція є монотонною, тобто вона є або зростаючою, або спадною. В даному випадку основа а дорівнює 1 шостій і менше від одиниці. Це означає, що функція спадна. Ми знаємо, що монотонної функції найбільшого і найменшого значення вона набуває на краях проміжку. А оскільки функція спадна, то найбільшого значення вона набуває на лівому проміжку. Справді, пригадайте графік, схематичний графік показникової функції. Ось тут у нас лівий край, отут у нас правий край. І видно, що на лівому краї функція набуває найбільшого значення. Отже, максимум функції y на проміжку від мінус 2 до 3 дорівнює значенню цієї функції у точці мінус 2. Це точка, в якій знаходиться лівий край даного проміжка. Залишилося мінус 2 підставити замість х формулу функції. Це буде 1 шоста у степені мінус 2. Це дорівнює 6 у степені 2. Це дорівнює 6 перемножити на 6 дорівнює 36. Наступне завдання. На якому проміжку найбільше значення функції y дорівнює 2 в степені х дорівнює 16, а найменше 1 четверта. Отже, маємо функцію y дорівнює 2 в степені х. Це показникова функція, оскільки показник даного степеня є аргументом даної функції. Ми знаємо, що показникова функція є зростаючою або спадною. В даному випадку основа функції дорівнює 2, а двійка більша від одиниці, це означає, що функція зростаюча. У зростаючої функції найбільше значення, зростаюча функція найбільше значення набуває на правому краї проміжка, а найменше на лівому краю проміжка. Якщо ми намалюємо схематично графік зростаючої функції, то ми бачимо, ось тут у нас справа, правий край проміжка B, і тут йому відповідає найбільше значення функції. Це у нас максимум.
А лівий край проміжка А йому відповідає найменше значення функції на цьому проміжку. Тобто нам потрібно знайти ці А і Б. Ось подивіться, в умові я записав, що максимальне або найбільше значення функції y на проміжку від а до b дорівнює 16, а мінімальне значення 1 четверта. Таким чином, ми з вами знаємо, що найменше значення функція набуває у лівому краю проміжка. Тобто 2 у степені а дорівнює найменшому значенню 1 четвертій. Легко знайти а. Для цього ми пригадаємо, що 1 четверта – це одиниця розділити на 2 в степені 2. Тобто це 2 у мінус другому степені. Таким чином ми одержуємо, що 2 у степені а, ось це, дорівнює мінус 2. 2 в степені мінус 2. І звідси видно, що а і мінус 2 рівні. Ми одержали лівий край проміжка. Таким самим чином знаходимо правий край проміжка. 2 у степені b дорівнює 16, а 16 – це 2 в четвертому степені. Ми одержимо 2 в четвертому степені. Звідси випливає, що b дорівнює 4. Отже, відповідь такого найбільшого і такого найменшого значення дана функція набуває на проміжку від мінус 2 до 4. Ось це і все. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному уроці.